Як гуцул наймався до попа. Якось один піп трохи підпив у війта на хрестинах і почав вихвалятися. Я в самому Римі 5 років навчався. Не знайдеться в світі такого, аби мене круг пальця обвів. Почув таке кмітливий гуцул, що служив у війта, і вирішив провчити хвалька. От другого дня пішов до попа.
Тобі чого?
Питає панотець. Прийшов я до вас, паночку, проситися на службу.
А що робити вмієш?
Що скажете, отче, те й робитиму, показав гуцул здоровенні кулаки. Навіть зварити дещо можу.
Ні, до цього у мене є кухарка. А от до ціпа добрий робітник пригодився би. Молотити вмієш?
Чому не вміти? Вмію, отче.
А яку тобі платню на рік положити?
Я, прошу отця духовного, самітній, як палець, то мені багато й не треба. Дасте на рік 3 корці пшениці, та й, звичайно, будете мене як свого слугу одягати й годувати. Зрадів піп, що такому дужому й молодому наймитові так мало платити, та й квапливо каже.
У мене в усьому порядок мусить бути. Тож ходи, легеню, до покою, покличемо паламаря й дяка, і при свідках умову складемо, аби ти від своїх слів потім не відмовлявся.
Піп послав за свідками. А коли ті невдовзі прийшли, стали писати договір. От піп і каже.
Якщо ти, легеню, будеш мені погано робити, то я тебе прожену і зернинки не дам.
Як так, то й так, погодився гуцул. А коли ви, отче, порушите умову, віддасте мені наперед усю платню за рік. Так і записали. Другого дня вранці вийшов піп на ганок поглянути, як це новий наймит орудує ціпом. Та ба! Щось не чути на таку роботи. Пан отець послав наймичку. Метнулася наймичка в стодолу і через мить вистрибнула звідти червона, як рак.
Він, він, ой, не можу.
Що ж він?
Допитував піп.
Та підіть погляньте.
Розсердився піп, подався до стодоли. Дивиться, сидить наймит на свіжому сіні, у чому мати народила, схрестив на грудях руки.
Це так ти мені служиш, дармоїде?
Затіпався у гніві пан отець. А що ж мені робити? Спокійно каже наймит.
Я ж на вас, панотче, від самого досвідку чекаю. А вас як нема, так і нема.
Що ти плетеш, дурню?
Ой, коротка у вас пам'ять, отче. Ми ж домовилися при свідках, що ви мене будете одягати й годувати. Забули. Ото я й жду, коли ви мене одягати прийдете. Та й перекусити вже не завадило б. Аж тепер зрозумів піп, що пошився в дурні, але було пізно. Довелося попові Хвалькові відміряти хитрому гуцулові 3 мішки зерна.